139 повалених дерев, десяток побитих автівок, знеструмлені населені пункти. Негода накрила Львівщину, закрижанів і Львів.
Сантиметр ледо.
Повалило дерева й на Сихові. У цьому дворі стояла припаркована залізна ластівка й пана Романа. Пригадує, як ввечері напередодні до нього зайшов сусід.
Позвонив в двері і сказав, там дерева повалилися на машини. Якісь дві машини привалили.
Спустившись, чоловік побачив, що пошкоджено автівки сусідів. Нині ж ледь розчищає від криги свою. Настільки сильно усе примерзло.
Я двері відкрити не міг. Обледеніли повністю. Пробував відкрити і кинув то з роботу. Зранку встав і кипяточком, водичкою гарячою пролив і відкрився.
Усього в мерії зафіксували 15 випадків пошкоджень автомобілів.
Якихось значних таких пошкоджень, ну, в принципі, немає. І в декількох випадках просто, ну, поки що, принаймні, власники не зверталися. Тобто вони поїхали з місця, ми забрали гілку, вони поїхали і поки що не зверталися щодо якогось там можливого відшкодування.
Однак, якщо гілка або дерево впало на ваш транспортний засіб і пошкодив його, є шанс на компенсацію, запевняє юристка Лілія Баюш. Спершу, каже, слід зафіксувати інцидент, викликати поліцію, аби склали протокол огляду місця події, подбати про свідків.
Надалі потрібно встановити, хто є балансоутримувачем цієї території, де ростуть такі дерева. Тобто, якщо хто відповідає, грубо кажучи, якщо це не є якась приватна власність, так і немає визначеного балансоутримувача, то це буде відповідати орган місцевого самоврядування. Зокрема, в нас це Львівська міська рада.
Наступна рекомендація – висновок експерта про вартість пошкодженого майна. Із таким пакетом документів звертатися з позовною заявою. Адже, за словами юристки, падіння дерев часто є наслідком не лише негоди, але й банально службовою недбалістю. Судові процеси й експертизи тривають довго, проте за спиною Лілії Баюш успішна справа. Коли в грудні 2020 року на три автівки, припарковані на вулиці Стуса, впало дерево. І от аж у 2022-му Сихівський райсуд Львова зобов'язав ЛКП «Зелений Львів» виплатити власникам транспортних засобів близько 750 тисяч гривень компенсації.
Автомобілі були пошкоджені, зокрема, був автомобіль, який абсолютно вже не підлягав ремонту. Встановлений розмір такої шкоди – це доволі значна сума. Суд задоволив, були проведені відповідні експертизи. На даний момент, відповідно, відповідачі оскаржують це в апеляційному порядку.
Окрім вартості пошкодженого майна, ви можете ще й вимагати моральної компенсації. Повертаючись до теми нинішньої негоди, понад 100 працівників та 20 одиниць техніки впродовж доби крижували та вивозили деревину. Більш як 1000 двірників розчищали хідники.
Загалом за минулу ніч було використано 355 кубічних метрів піскосольної суміші та 65 тонн технічної солі. Працювало 62 одиниці техніки. Це в період з 8 вечора по 6 ранку. Зараз з 6 ранку по зараз працює на 44 одиниці техніки.
Водночас через ожеледицю травмувалося 28 львів'ян. Стільки пацієнтів зі струсом мозку, переломами рук та ніг звернулися до травмпунктів першого ТМО цього дня і ще 64 минулими вихідними. До слова, зупинився й міський електротранспорт. Унаслідок негоди обледеніла уся контактна мережа, а це 270 кілометрів. З таким викликом працівники Львівелектротрансу зіткнулися вперше. Відтак у мерії запевняють, на 14 автобусних маршрутах курсує 24 додаткові одиниці транспорту. Зафіксували 54 пориви на електромережі ЛКП «Львівсвітло». Дві бригади ліквідовували наслідки як удень, так і вночі. А от щодо області ситуація складніша. 180 населених пунктів Львівщини залишилися знеструмленими через негоду. Енергетики закликають людей не наближатися до місця обриву проводолінії електропередач, інакше можна отримати смертельний удар електрострумом. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.